Вітання. І, знаєте, у святковий день, коли багато хто чекав на якусь хвилину тиші, соцмережі просто вибухнули. Усе через одне відео. На ньому російські військові, ну так доволі спокійно ходять по приміщенню, яке вони називають захопленим українським командним пунктом. І це не десь на околиці, це, як вони стверджують, самий центр Гуляйполя на Запоріжжі. Ми зібрали добірку матеріалів з українських медіа тут і Суспільне, і Громадське, Інформатор точка юа, Захід крапка нет. Всі вони аналізують цей інцидент. Давайте спробуємо зануритися в ці джерела і зрозуміти, що ж там насправді сталося, наскільки все серйозно.
Так, вітаю. І варто одразу сказати, це е, не схоже на черговий пропагандистський ролик, знятий десь у павільйоні. Джерела з нашого боку, посилаючись на військових, фактично визнають, відео, скоріш за все, справжнє. І приміщення теж. Тому наше завдання сьогодні – це відокремити, так би мовити, пропагандистський галас від реальних фактів. Проаналізуємо офіційні коментарі, те, що кажуть військові неофіційно, і складемо повну картину.
Гаразд, тоді почнімо із самого відео. От що там такого показали, що так збурило мережу? Бо на перший погляд, ну просто безлад у якомусь підвалі.
Це безлад, який для ворожої розвідки справжній скарб. На відео ж демонструють не просто якесь сміття, там залишені ноутбуки, паперові карти з позначками, печатки підрозділу.
Чекайте, печатки?
Так, печатки. Але знаєте, вишенька на торті, яка викликає найбільше занепокоєння, це не запаролений смартфон.
Ого! Незапаролений смартфон на захопленому ка пе – це ж просто джекпот для ворога. Навіть уявити страшно, що там могло бути.
Абсолютно. Це потенційно прямий доступ до контактів, до переписок, можливо, до якихось оперативних чатів, тобто до всієї цифрової нервової системи підрозділу.
І чи відомо, про який саме підрозділ йдеться? Бо спочатку росіяни казали щось про сто другу бригаду.
Так, на початку була певна плутанина, але джерела, зокрема в Громадське та Інформатор УА, вони посилаються на військових з того напрямку і уточнюють. Мова йде про пункт управління першого батальйону сто шостої окремої бригади тероборони.
Ага.
Історично цей підрозділ раніше був сімдесят п'ятим батальйоном у складі сто другої бригади, власне, звідси й плутанина.
Зрозуміло.
Але ключове тут – це був не просто спостережний пост, а командний центр цілого батальйону. Це, так би мовити, мозок, який керує сотнями людей.
Залишена техніка, документи, смартфон – це дуже серйозно. Як на це відреагувало українське командування? Є якась офіційна позиція?
Так є, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин офіційно прокоментував ситуацію. Він заявив, що за цим фактом розпочато детальне розслідування. Мета – встановити причини, передумови і взагалі, чи все було саме так, як показано.
Тобто вони ще не підтверджують факт на сто відсотків, чи просто обережні у висловлюваннях?
Я думаю, друге. Вони підходять дуже обережно. Волошин наголосив, що інформацію оприлюднять лише після завершення розслідування. І якщо факт підтвердиться, буде відкрито кримінальне провадження, а діям кожної посадової особи дадуть оцінку. Він запевнив, цитую, «ніхто і нічого не буде приховувати».
Добре, з офіційною акцією зрозуміло. Чекаємо. Але ж слухачів, як і мене, мучить головне питання. Як? Як таке взагалі могло статися? Чому досвідчені військові залишають усе від карт до смартфонів? Це виглядає, ну, як панічна втеча.
І це саме той наратив, який зараз активно просуває російська пропаганда, мовляв, українці в паніці тікають. Але джерела Громадського та інформатор точка ю а цитують неназваного українського офіцера з того ж напрямку. І він малює, знаєте, абсолютно іншу картину.
Іншу? Тобто це не провина солдатів на місці?
За його словами, проблема була зовсім не в бійцях, проблема була у командуванні вищого рівня.
Слухайте, це ж дуже серйозне звинувачення. Він натякає на системний прорахунок десь на горі?
Надзвичайно серйозне. Я процитую майже дослівно з матеріалу «Громадське». Вище командування не давало добро виходити пунктам управління батальйонів вчасно з Гуляйполя. Просто уявіть собі ситуацію. Лінія фронту наближається. Ви розумієте, що ваш командний пункт от-от опиниться під прямим вогнем, але наказу на відхід немає.
І ти сидиш і чекаєш.
Саме так. І через цю затримку, як стверджує офіцер, ка пе опинився вже під прямим вогневим контактом з противником. Особовий склад, а це понад десять бійців, вступив у стрілецький бій. Це вже не управління, це е, боротьба за виживання.
Тобто, по суті, їхній командний пункт перетворився на звичайну передову позицію, яку штурмують. І в такій ситуації вже не до пакування ноутбуків.
Абсолютно. Вони були змушені відходити поспіхом, залишаючи все як є, щоб просто врятувати життя особового складу. Тож версія цього офіцера – це був вимушений відхід під шквальним вогнем. І спричинений він був затримкою наказу, а не якоюсь недбалістю чи боягузтвом бійців.
Це, звісно, все пояснює. Але наскільки ми можемо довірити словам одного, до того ж анонімного офіцера? Можливо, це спроба, ну, перекласти відповідальність з конкретного підрозділу на якесь абстрактне вище командування.
Це справедливе зауваження. І це саме те, що має з'ясувати офіційне розслідування.
Анонімні джерела – це завжди ризик, ризик суб'єктивності, спроби себе виправдати. Однак журналісти з кількох видань посилаються на цю версію. Це свідчить про те, що ця думка, скажімо так, поширена серед військових на тій ділянці. Це не просто один голос. І ця версія, на жаль, дуже правдоподібно пояснює, чому все було кинуто в такому поспіху. Панічна втеча виглядала б інакше. А тут ми бачимо картину бою, який раптово почався там, де його не мало бути.
Гаразд, припустимо, що ця версія правдива. Бійці вимушено відійшли через запізнілий наказ, втратили пункт управління. Які наслідки це мало на полі бою? Це ж не могло минути безслідно для сусідів.
Наслідки були миттєвими і дуже важкими. Той самий офіцер, на якого посилаються журналісти, пояснює тактичний ефект доміно. Відступ першого батальйону сто шостої бригади, цитую, оголив фланг другого батальйону сто другої бригади.
Оголив фланг – це військовий термін. Давайте пояснимо. Тобто, якщо уявити лінію оборони як стіну з цеглин, де кожен батальйон – це цеглина, то відхід одного – це ніби хтось раптово вийняв одну цеглину з цієї стіни.
Ідеальна аналогія. І ворог одразу ж ринув у цей пролом. Це дозволило російським силам зайти з боку села Марфопіль та з північно-східної сторони Гуляйполя. По суті, вони обійшли позиції другого батальйону і почали загрожувати йому з боку та з тилу.
Жах.
Таким чином, вимушені дії одного підрозділу створили пряму загрозу для сусіднього і значно погіршили загальну оборонну ситуацію в місті. Ось вона ціна одного рішення або його відсутності вчасно.
Це звучить просто катастрофічно. Ворог заходить з флангів, вільно почувається в центрі, таке враження, що місто на межі втрати. Яка там ситуація зараз?
Ситуація справді вкрай напружена. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону повідомив, що лише за добу двадцять четвертого грудня було двадцять десятків бойових зіткнень.
двадцять за добу – це дуже висока інтенсивність.
Дуже. Він підтверджує, що противник намагається прорватися до центру міста, завести штурмові групи на околиці для закріплення. А журналісти, які спілкуються з військовими на місцях, додають деталей. Ворог же вільно пересувається деякими районами міста і намагається перерізати дорогу на Залізничне, що є важливою артерією для логістики.
Але чи втрачене місто повністю? Це питання, яке, я думаю, хвилює всіх, хто нас слухає.
Ні. І це надзвичайно важливий момент, який наголошують усі джерела. Гуляйполе не втрачене. Сили оборони продовжують тримати позиції. Бої за місто тривають, і вони дуже запеклі. Більше того, повідомляється, що на цей напрямок були перекинуті додаткові штурмові підрозділи, щоб стабілізувати ситуацію і стримати наступ.
Тобто ситуація критична, оборона зазнала важкого удару, але не зламана.
Саме так.
Українські військові продовжують битися за місто.
Ми багато говорили про військову реальність, але ж тут є ще один фронт – інформаційний. Як російська пропаганда використовує це відео?
О, вони використовують його наповну. Для них це ідеальний матеріал. По-перше, це, ну, класична демонстрація сили. Ми в центрі Гуляйполя, ми захоплюємо ваші командні пункти. По-друге, це інструмент деморалізації. Вони транслюють меседж українським солдатам. Подивіться, як ви тікаєте, кидаючи все. І по-третє, що найнебезпечніше, вони намагаються вбити клин між солдатами та командуванням. Просувають ідею: ваші командири некомпетентні, вони вас кидають на призволяще. І цей інцидент, на жаль, дає їм для цього певний ґрунт.
А як цьому протистоїть українська сторона? Офіційний коментар про розслідування звучить дуже стримано на тлі такої гучної пропаганди.
І це, знаєте, цікаве протиставлення стратегій. Росія діє за принципом швидкої перемоги. Гучні заяви, миттєві звинувачення, максимальний емоційний афект. Українська сторона обирає довшу, більш таку процедурну дорогу. Ми не будемо робити поспішних висновків, ми розберемося і повідомимо результати.
І яка стратегія краща?
З одного боку, це може здаватися повільним і програшним в інформаційній війні, але з іншого – це гра вдовгу. Вона спрямована на збереження довіри власного суспільства. Обіцянка нічого не приховувати – це спроба сказати: так, сталася проблема, можливо, дуже серйозна, але ми з нею розберемося чесно. Яка стратегія виявиться ефективнішою, покаже час.
Отже, давайте спробуємо скласти все докупи. Ми маємо відео, яке, схоже, підтверджує втрату цілого командного пункту батальйону в Гуляйполі. Є дуже вірогідна версія, що це сталося не через провину бійців, а через фатальну затримку наказу на відхід. Це спричинило втрату обладнання, потенційний витік даних і створило ефект доміно на полі бою, поставивши під загрозу сусідні підрозділи. І навколо всього цього вирує інформаційна буря. Все правильно?
Абсолютно вірно. Цей випадок – це не просто якась локальна невдача. Це, власне, мікрокосм, який оголив одразу кілька глибинних проблем цієї війни. Ціну повільної комунікації, крихкість оборони, коли один елемент виходить з ладу, та постійну боротьбу наративів. І це підводить нас до фінальної думки для роздумів.
Давайте її почуємо.
Коли особовий склад на передовій, бачачи ворога на власні очі, змушений чекати на дозвіл відійти від когось, хто сидить за десятки кілометрів, що це говорить про саму філософію управління військами у двадцять першому столітті? Це вічне питання балансу між централізованим контролем та тактичною автономією. І цей інцидент у Гуляйполі ставить його з усією гостротою. Що не є надмірна централізація, покликана уникнути хаосу іноді саме тим фактором, який цей хаос і створює, не даючи людям на місцях приймати єдино правильні рішення для виживання. Це питання не про хоробрість окремих солдатів, це про адаптивність усієї системи командування до шаленої швидкості сучасної війни.